Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні показую вам <laughs> огляд з Ашану на тій самій Берковецькій шість. Скажу так, не хотіла вчора показувати вам страшилки на ніч. Є орхідеї якось ця в хорошому стані. Бікліпчик такий середнього розміру, гарна листова, гарна коренева, але їх одиниці, одиниці. Тож, просто дуже шкода орх. Така розписна гарна губа, коріння майже немає, воно все згнивше. Не знаю, чи тут така поставка була орхідей, що вони якось всі разом пропали, чи такий догляд у працівників Ашану. Я в цьому Ашані буваю дуже рідко, тому не можу нічого сказати. Побачила єдине, що там був вологоємкий субстрат, можливо, це просто перелив орхідей. Пам'ятаєте, я показувала, коли ці орхочки завезли в завозик, не знаю, десь місяць, мабуть, тому. І ось так вони вже виглядають. Втомилися трішки, на оцінку пішли по триста гривень. А тут реанімація, повна реанімація, квіточки всі стоять як гвіздочки, в горщиках болото і коренів взагалі, взагалі нема. триста гривень для такої оцінки, ну дуже шкода. Якщо б вона була хоча б по сто гривень, можливо, хтось би погрався і врятував цю красу. Ну, дуже. Який горщик не візьмеш, всі вони пропавші. Там єдине один бігліпчик я так покрутила, далі, далі зараз покажу вам. Дуже красивенькі, такі маленькі. Десь квіточка, мабуть, сантиметра чотири. Але бачите, що в горщику немає коріння. Ось єдиний малючок, гарненький такий, трішки ще має корінців, тож <laughs> кого зацікавив, приїжджайте та купуйте, поки він ще там в більш-менш нормальному стані. Ну, я ж кажу, що ось такі орхочки є, деякі з гарною кореневою і листовою. Ще е, оціночка по сто двадцять гривень, білявочки, корінці є, кого цікавить теж. Я просто, знаєте, який в мене хист до відцвіташок, білявок у мене хватає. Це, до речі, схоже на Queen Забула Queen. Violet Queen. Схожа була, але я не захотіла її брати. Ну, стан різний, стан різний. А ще ось ці орхи, вони стоять з весни. Уявляєте, з весни стоять. Вони були по вісімсот гривень чи по сімсот. Вже нових ростів куча <laughs> наростили. Ой, що казати. Ну і моя новиночка до колекції. Теж вона коштувала сто двадцять гривень. Така крупноцвіткова красуня, сорт пробитий на горщику. На дві гілочки була. Є нюанси, але я вирішила її взяти. Знаєте, як я люблю рятувати орхи, ну і в ній я побачила потенціал <laughs> порятунку. Вона має верхній листочок закритий, такий трубчастий, мабуть, його пізніше буду різати лезом, покажу, як я це буду робити. Також в неї немає листочка попереднього, той, який ближче до верхівки був, він засох, наче там гнилі, нічого такого не бачу. Бачу два квітоноса і з нижнього квітоноса, з-під нижнього видно малесеньку начебто діточку. Я не знаю, ну є набрякша така бруничка. Я ще не виймала торфстакан, вже сьогодні її оброблю цирконом і вже, мабуть, чи завтра буду заглядати, чи може трішки пізніше, побачимо. Розріжу ту трубочку зверху, щоб листочкою було куди точки росту зростати. І, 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 і. І покажу, чи то може дітка, чи не дітка. Побачимо. Ну, має такий ще корінець вона повітряний. Прикольна орха, мені вона сподобалась, тому вона зі мною. Надіюсь, в мене все вийде врятувати її. Ну і сьогодні я обробляю цирконом її, пів літри водички тепленької. Обов'язково водичка повинна бути кип'ячена і цирконом обробляємо зранку. Як бачите, в мене циркон попередній закінчився, я його викидаю. Дуже, дуже розходиться в мене циркон. <laughs> По-перше, я обробляю свої орхи раз на місяць усі неквітучі ним. А по-друге, я його застосовую при ось таких от новеньких орхідейках, саме тих, хто вже відквіт. От, то циркон у мене дуже розходиться швидко. До речі, Тетянка мене питала за добриво, я вам зараз далі в відео покажу, якими добривами я користуюся, які мені і моїм орхам до вподоби. Ховаю, до речі, ось так циркон в його пакування. Ховаю від світла, тому що пам'ятаємо, що він працює на світлі. Цирконом потрібно обробляти тільки зранку орхідеї, крапелька на пів літри води або дві крапельки на літр.
Ну і по краю горщичка я її пролью сьогодні, вона трішки поп'є, прийде до тями, квітоносики зріжу і буде, буде краса. Думаю, через рік, може й швидше. Ну, або видасть діточку, аби вона вижила. Бо таке, бачите, світленьке все ж таки від шиї трошки є. Ну, зрізаю, шукаю брунечку. Як бачите, цей квітоносик, він вже засохший. Ну, зрізаю по брунечку, і цей також я буду зрізати. Знаємо, що чому по брунечки зрізаємо, тому що вони можуть видати відгалудження, показати цвітіння, або, або видати діточку з любої тої брунечки. Ну, ось така красунька. Буде пити водичку. Що я вчора купила в Епіцентрі, їздила по горщики, але зараз на них акція і їх просто немає. Це більшенький горщик, просто покажу, як вони виглядають. Більшенький горщик, можливо, сюди когось більшого посажу або двойну посадку зроблю. Ну, один купила, тому що мені такі не потрібні. Мені потрібні були менші, а їх зараз нема. Тож сьогодні, може, поїду в інший Епіцентр, подивлюся горщички. Купила вчора циркона, два пакетика, два пакетика актари, щоб були, <laughs> тому що обробляю від шкідників. І це для цимбідіумів калійно-фосфорне добриво. Я цимбідіуми зараз підживлюю на цвітіння. І купила ось таке, вперше, до речі, купую, розкажу вже пізніше про нього, може хтось використовує його, напишіть свої враження в коментарях, буде цікаво почути відгук про це добриво. Воно таке цікаве фосфорно-азотне, я ще таке не використовувала. Зазвичай я свої орхідеї поливаю ось таким збалансованим добривом. До цього добрива було збалансовано в мене двадцять двадцять двадцять, Плантатор називалось, до речі, теж хочу його купити, не знайшла. Сьогодні, може, піду в маленьку крамничку, яка поряд, подивлюся там. Хочу теж його мати в своїй, в своєму догляді. Плантатор дуже класна, класне добриво, воно себе показало в тому році. Є в мене ще бурштинова кислота, бурштинову кислоту, ну, рідко я нею користуюсь, до речі, буду. Це від Тетянки подаруночок, теж потрішки їх підживлюю час від часу, то може раз на два тижні, на місяць чергую. Я поливаю з добривами, через тиждень можу там давати або борну кислоту. Борна кислота, до речі, теж розводиться один грам на п'ять літрів води і поливається раз в місяць. Фітохелп мені не сподобався, я не знаю, його так хвалили, я не знаю, чи мої орхи, реанімашки пішли в орхорай за нього, і це вже я динаміку цю бачу вже на протязі двох років. Він мені не заходить, я його не вперше використовую. Ну і в тому році Тетянка питала в мене, які добрива, Петерс. Я використовувала Петерс. У мене було це єдине, яке залишилось збалансоване, у мене ще було фосфорно-калійне і азотне, по-моєму, не пам'ятаю вже. І взагалі скажу, що добрива не мають значення. Я купувала навіть саме дешеве добриво, проводила експеримент на каналі, і від нього також всі були чудові результати. Головне для орхідей – це світло. Світло – це найголовніше. У мене є орхідеї, які я не підживлюю роками, і вони квітнуть, квітнуть і квітнуть. Дякую, мої любі, за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Гарного дня бажаю, безпечної ночі та до зустрічі на каналі.